В Україні в січні поточного року закрилося 129 тисяч приватних підприємців. З такою заявою нещодавно виступив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, більше половини з них не вели ніякої діяльності і не платили податки. А от як справи повстають у Білгород-Дністровському з веденням бізнесу, з цим питанням ми звернулися в міський центр надання адмінпослуг. За словами Людмили Петрової, усього на обліку станом на 1 лютого перебуває 6663 суб'єктів господарювання.
За период работы нашего отдела с мая 2016 года по 31 января этого года было зарегистрировано 352 субъекта хозяйствования. Из них у нас 63 юридических лица и 289 физических лиц. Закрыто за этот период 1363 субъектов хозяйствования, из них 8 юридических лиц и 1355 физических лиц предпринимателей. За этот период количество предпринимателей уменьшилось на 1066 человек и увеличилось количество юридических лиц на 43.
Це сталося за рахунок створення ОСББ, кажуть в управлінні. Якщо розглядати динаміку припинення діяльності ФОПів, то протягом року в місяць закривались від 20 до 30 осіб. Найбільш потужний період у працівників ЦНАПу та підприємців був грудень та січень. Причиною такого масового закриття стали зміни у законодавстві та податковій політиці.
И у нас в декабре закрылось 536 человек, в январе 615 человек. Но в настоящее время у нас пошла тенденция уже к открытию бизнеса. У нас, если в декабре открылось только 18, то уже в январе этого года уже 46 человек решили открыть свой бизнес. Если говорить по закрытию, то в основном большая часть предпринимателей, которая у нас прекратила свою предпринимательскую деятельность, это у нас сезонные предприниматели, Затока Сергеевка, потому что они работали только летом, а весь этот период показывали нулевые доходы, то на сегодняшний день в связи с принятием нового законодательства они будут обязаны платить круглый год, независимо, получаешь ты прибыль или нет. Вот. Поэтому закрывались в основном вот эти у нас категории предпринимателей. Ну и те, которые вообще не вели деятельность, как бы были вроде как открыты, но в то же время доходов не получали.
Законом не забороняється вести підприємницьку діяльність лише на курортний період, а враховуючи наше географічне положення, як кажуть в управлінні, найближчий час показники з відкриття бізнесу зростатимуть. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.